Іде Різдво світла Дажбожого, Різдво вільної української людини, Різдво її благородних почувань, її світорозумінь, її натхненного я, Різдво світла Дажбожого, свято життя, свято світла, свято предків, свято волі і щастя. Це свято зустрічаємо ми святою вечерею 21 грудня в суботу за адресою Володимирська, 109. Дажбоже мій, ти світло, я твій промінь, і живу в тобі, як промінь в сонці, і ти живеш у мені, як сонце в проміні. Ти досконалість, я твоє зерно, і праведним життям я вдосконалюю почуття і думи мої, безсмертніє душа моя у безсмертному ж царстві душі народу мого, Дажбоже мій.